Всеукраїнський чемпіонат із рукопашного бою цього року зібрав у Києві понад шістсот спортсменів. Bukovina на ньому представляло одинадцять рукопашників.
Всі спортсмени були голодні до цього чемпіонату, хотіли виступ, виступити, там, завоювати якісь спортивні результати, підвищити свою кваліфікацію.
У загальнокомандному заліку наші хлопці та дівчата посіли п'яте місце, а в індивідуальному буковинські рукопашники вибороли дев'ять нагород.
Три перших місця, два других і чотири третіх місця.
Сергій Романюк провів на турнірі п'ять поєдинків. Якщо перші чотири пройшли доволі легко, то останній, у якому наш спортсмен боровся з вінничанином, став для Сергія випробуванням.
Вінничанин, він е, небагато працював руками і ногами, він боровся. Він кидав броски, тобто у нього була добра боротьба.
Та все ж перемога була за чернівчанином, а от його колега по команді Владислав Волощук здобув срібло і бронзу.
По лайту я не розраховував, що так буде. Було три поєдинка. В фіналі програв, ну, там, одному каратісту. А так, ну, рівень, якщо чесно, думаю, буде вище, але теж, ну, достойний.
На всеукраїнських змаганнях з рукопашного бою разом із Владиславом дебютував і Девід Бескупський. Хлопець каже, за півтора роки тренувань не лише навчився силових прийомів, але й виробив власну стратегію.
Я, ну, вичікував суперника, наносив йому контраудар і робив проход у ноги, ну, щоб кинути і заробити побільше очків.
Знову довести свою майстерність буковинці зможуть наприкінці листопада в Одесі на командному Кубку України з рукопашного бою. Цей чемпіонат наші спортсмени вигравали три роки поспіль. Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.